Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, 23 вересня, поговоримо про таке. Вже в неділю відбудуться парламентські вибори у Молдові. Ситуація у нашої сусідки загострюється, тож пропоную детально розібрати останній тиждень, а там багато цікавих подій. Тож, поїхали. Велика дяка за ваші коментарі. Із задоволенням спілкуюся там з вами. Цей фідбек реально потрібен. Продовжуйте окреслювати свої думки у коментарях. Також підписуйтесь на канал Клочок Тайм, хто цього ще не зробив. І, звичайно, ставте вподобайки. Спасибі. Отже, почнемо з подій. Тиждень був реально напружений. 16 вересня Виборча комісія Молдови завершила реєстрацію. Оформили 21 учасника. Є партії, блоки і незалежні кандидати. Нагадаю, що поріг для партій 5%, для блоків 7%, для незалежних 2%. І вже 19 вересня заговорили про можливі протести. Поліція приготувалася до заворушень, водомети на вулицях, бронетехніка готова. Влада вважає, що провокації може організувати олігарх Ілан Шор. Нагадаю, він утік до Росії і звідти всім керує. Працює на Кремль. Того ж дня Ніку Попеску з партії «Дії та солідарності» дав інтерв'ю. Він заявив, що Молдова йде до Європи, хоча Росія і тисне, але молдавани не здаються. Вже на наступний день, 20 вересня, опозиція пішла у наступ. Патріотичний виборчий блок звинуватив Маю Санду. Кажуть, економіка летить шкереберть, падає, залежність від ЄС просто душить. Яка там залежність від ЄС? Лідер соціалістів Ігор Додон написав у соцмережах, де назвав уряд злочинним. Сказав, що партія «Дії солідарності» просто боїться програти. І таке робить, знаєте, тиск на всіх. Обіцяють, значить, наші мітингувальники нейтралітет. Ну, як ви думаєте, що? Звичайно, дружбу з Росією. І ось вчора, 22 вересня, стався пік. Влада провела, на секундочку, 250 обшуків. Затримали 74 людини від 19 до 45 років. Їх звинувачують у змові. Прокурор Віктор Фортуна заявив, що навіть знайшли зброю. Нібито готувався хаос. Президентка Майя Санду звернулася до людей. Вона заявила, що Росія вливає сотні мільйонів євро. Навіщо? На підкуп, на брехню. Санду сказала, що Молдова – спільний дім, тож вони його не продадуть. Ну, це більш все ж таки, ми прекрасно усвідомлюємо, передвиборча заява.
Ну, але Санду знову сказала, що Росія діє через зрадників, і, бачите, ці люди беруть гроші. Власне, президентка попередила, що загроза йде не лише для Молдови, але й для Одеси, для України. А щодо цієї заяви, я пізніше на ній зроблю акцент. А поки переходимо до соціології. Третина молдаван насправді ще не вирішила, за кого голосувати. І це реально ключовий фактор цих перегонів. Перше опитування від CBS Research на замовлення Watchdog MD. Робили з 6 по 13 вересня, а опублікували 16 вересня. Взяли участь 1127 людей в опитуванні, про похибку заявляють менше, ніж 3%. Тож, згідно з результатами, ПАС має 29,7%. Натомість патріотичний виборчий блок 13,2%. Наша партія Рената Усатого демонструє 7,5%, а от блок альтернативи 4,2%. І, як я вже казав, невизначених просто третина. 33, тільки не 3%, а 0,5. Ну і не голосуватимуть 5,5%. Для порівняння друге опитування від iData для PolitPro, я про нього говорив раніше, треба нагадати. Його робили десь там 8 вересня і опублікували 9-го. Так от там цікаво, що там патріотичний блок лідирує 36%. Ну, ви зрозуміли, різниця складає там понад 20% з попередніми опитуваннями. Просто фантастична різниця реально. Натомість партія Дії Солідарності 34,7%. Соціалісти 8,4%, блок перемоги 7,9%. А от наша партія 3,9%. Блок альтернативи демонструє менше 2%, 1,7%. І знову ж таки невизначені близько 30%. Ну і третє опитування, знову ж таки від CBS Research, опублікували на Europe Elects. Дуже класний ресурс, до речі. Його опублікували буквально теж вчора. І там, що ми бачимо? ПАС, партія Дії Солідарності 29%, Патріотичний блок 13%, наша партія 7,5%, інші менше 5%. Невизначених знову ж таки 33%. Що ж це означає? Партія Дії Солідарності здебільшого попереду. Ну, але все-таки підтримка в'яне, трошки падає. Економіка тисне, є корупційні скандали, ну і знову ж таки є бажання двох третин громадян, бажання змін.
Але зрозуміло, що є рішення і позиція діаспори, яка підтримує безпосередньо Європу, підтримує ЄС. А це, на секундочку, мільйон голосів. На жаль, у самій Молдові реально багато євроскептиків. Не просто більше 50%, а за різними даними є й понад 60% проти Європейського Союзу. Тим часом скандалів вистачає. Окрім згаданих вчорашніх арештів, є ще кейс про російського олігарха Плахотнюка. Він, нагадаю, вкрав мільярд доларів, десь 10 років тому. Тоді це було, на секундочку, 12% ВВП країни. Греція, до речі, на днях зупинила екстрадицію. В принципі, зрозуміло, бо побачили десь політичний підтекст, а скандал то став інструментом для партії Дії Солідарності, бо вони показують його саме як успіх у боротьбі з корупцією. Натомість опозиція, патріотичний блок, соціалісти звинувачують владу у маніпуляціях. До речі, кажуть, що затримка екстрадиції – це також гра, щоб послабити, бачите, опозицію, послабити всіх, хто проти влади. Також є кейс з дезінформацією. BBC заявила, що Росія платить за пости 3000 леїв за місяць. Платежі через банк, Промсвязьбанк, координує така собі Аліна Жук із Придністров'я. Розповсюджують фейки проти Санду, кажуть, що вона, бачите, маріонетка Заходу. Очевидно, що це робота Ілона Шора. Його НГО «Євразія» під санкціями ЄС і Сполучених Штатів. Чому? Бо підкуп, банально підкуп. Четвертий – це ШІ-фейки. Фальшиві відео активно зараз бачать, моніторять. Санду нібито там ховає гроші десь. Watchdog знайшов 900 акаунтів, представте собі, 900 акаунтів, які розповсюджують цю маячню. І, до речі, сліди ведуть саме до Росії. В Тіктоці, в Фейсбуці, Телеграмі. Платять за коментарі. До речі, навіть з Африки десь знайшли виходи, де Росія, де Африка. Ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо інтереси росіян на чорному континенті. Ну, тим не менш, і ШІ-боти атакують. Росія планує зірвати вибори ще з весни. Он Блумберг на днях писав, що мета знищити ПАС і усунути Санду. Яким чином? Підкуп діаспори, фальсифікація виборів, протести, фейки, компромат. Арешти 22 вересня – це відповідь влади на всю цю діяльність. Санду назвала це гібридною атакою, бо є кібератаки, використовується криптовалюта. Знову ж таки, Ілан Шор, головний посередник.
Ну, Кремль вливає приблизно від 100 до 200 мільйонів євро. А їхні меседжі, ну, дуже і дуже прості. Нібито ЄС – це тотальний контроль, а ПАС – це бідність. Якщо ПАС виграє, то Кремль планує оскаржувати результати. Якщо ж програє, то одразу вимагати відставки Санду. Вербують молодь і кримінал, знову ж таки, через Шора. Ситуація дійсно вкрай нестабільна та загрозлива для України. Як я вже на початку відео казав, Санду звернулася до нації з екстреним відеозверненням, попередивши про загрозу російського вторгнення на Одещину в разі перемоги проросійських сил на парламентських виборах. Вона закликала громадян не допустити капітуляції перед іноземними інтересами, попередивши, що контроль Росії матиме катастрофічні наслідки. Усі молдавани постраждають, європейські фонди зупиняться на пруті, а свобода пересування припиниться. Молдова ж стане плацдармом для проникнення в Одеську область, дестабілізуючи Придністров'я. Санду підкреслила небезпеку для України, де Одещина може стати наступним флангом агресії. Друзі, як ви думаєте, чи вдасться Санду перемогти? Чи Молдова перетвориться на російський плацдарм під нашим боком? Пишіть у коментарях, давайте дискутувати. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте свої лайки і до зустрічі в наступних відео.